Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо неймовірно смачне і корисне яблучне пюре. Його можна використовувати як для десертів, так і для дитячого харчування. Усі інгредієнти до цього рецепту ви прочитаєте детально описані внизу. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Пюре готується дуже просто. Вибираємо солодкі стиглі яблука. Підходять і ті, що вже не виглядають ідеально. Ретельно їх помиємо, звільняємо від серцевини. Шкірку залишаємо, оскільки вона має багато пектину. Таке заготовлення будемо готувати на три кілограми яблук. Це чиста вага після їх обробки. Перекладаємо нарізані яблука в каструлю з товстим дном і виливаємо зовсім небагато п'ятдесят мілілітрів води. При подальшому нагріванні яблука будуть відділяти свій сік, що сприятиме їхньому тушкуванню. Від моменту закипання на невеликому вогні варимо близько двадцять-тридцять хвилин, поки яблука не стануть м'якими і пухкими. Періодично будемо помішувати, щоб ішов рівномірний процес готування. Яблучний аромат зараз просто неймовірний. Як тільки яблука стануть м'якими, подрібнюємо їх занурювальним блендером до однорідної маси. А для особливої ніжності протираємо пюре ще й через сито. Шкірку та зерна, які могли бути, грубі волокна, все убираємо. Додаємо до яблучного пюре згущене молоко. Вибирайте якісне. І цукор за смаком. Я додаю на три кілограми яблук триста грамів цукру. Все добре розмішуємо і об'єднуємо до однорідності. Ділимо отриману суміш навпіл. Одну частину залишаємо без змін, тільки згодом перельємо в каструлю, а до іншої додаємо двадцять грамів какао-порошок. Знову все добре перемішуємо, щоб отримати шоколадне пюре. Обидві частини пюре можна варити одночасно або по черзі, кому як зручно. Я по черзі кожну частину доводжу до кипіння та проварюю двадцять хвилин, постійно помішуючи, щоб нічого не пристало до дна каструлі. Після варіння шоколадне пюре має однорідну консистенцію і приємний аромат. Готове пюре розкладаємо по стерилізованих банках і щільно закриваємо кришками. Таким чином проваримо і біле яблучне пюре двадцять хвилин. Розкладаємо по банках і закриваємо щільно кришками.
Перевертаємо банки догори дном і вкриваємо пледом, ковдрою до повного охолодження. В результаті із трьох кілограмів яблук вийшло вісім банок в об'ємі по триста двадцять мілілітрів. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Усім смачного та відмінного настрою! Всім миру та добра!